Рік боротьби, стійкості, відновлення, міжнародної співпраці і підтримки Зе Ес У. першого лютого на відкритій зустрічі відбувся звіт виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломако про підсумки зробленого за рік перед територіальною громадою. Нагадаємо, Ломако став до виконання обов'язків другого лютого двадцять третього року, коли вступило в дію рішення Яворівського суду Львівської області про відсторонення від займаної посади терміном на один рік обраного чернігівцями міського голови Владислава Атрошенка.
другого лютого, згідно закону про місцеве самоврядування, як секретар міської ради я почав виконувати обов'язки міського голови рік тому. Головним завданням на цьому першому етапі після рішення судів я бачив дати кілька важливих сигналів нашим партнерам, міжнародним партнерам, з яким вже було підписано ряд меморандумів, досягнено ряд домовленостей, про те, що тут є надійні партнери, з якими можна продовжувати співпрацювати, які тримають слово, які будуть виконувати досягнуті домовленості. Чернігівцям, яких ми ставили за мету повернути в місто, тому що місто без людей не має майбутнього. Але чернігівці дуже сильно обурювалися, у них опускалися руки від того, що як вчинили з міським головою і як вчиняють з містом. Їм треба було дати сигнал, що місто буде продовжувати рухатися курсом, який вони підтримали на виборах, і дати сигнал нашій команді, що попри відсторонення нашого лідера, ми і далі будемо працювати разом.
Працювали в умовах тиску на міську раду і депутатів при спробах зірвати сесії, а також з постійними обшуками в робочих кабінетах і вдома, каже Ломако. Та незважаючи на всі виклики, міська рада довела здатність ефективно керувати та забезпечувати чернігівців всіма базовими послугами.
Моя позиція була чітка і однозначна: займатися відновленням міста, співпрацею з партнером, його стратегічним розвитком має обрана чернігівцями міська рада, а не призначені з Києва чиновниками. Якщо б містом займалася протягом цього року військова адміністрація, Чернігів би весь заріс будяками.
Європейці і Захід в цілому стали на сторону місцевого самоврядування і чернігівців, попри рішення судів, системну дискредитацію, продовжили співпрацю з місцевою владою всі партнери, наголошує Олександр Ломако. Місто отримало прапор честі від ПАРЕ. За цей рік новими партнерами Чернігова стали п'ять міст – фінська Лаппеенранта, німецький Аахен, французький Реймс і Сен-Дені, а також американський Вайт Плейнс. Розмір допомоги, яку місту вдалося залучити у двадцять третьому від міжнародних партнерів для відновлення Чернігова, склав сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. А нещодавно в ході переговорів з латвійською стороною вдалося досягти домовленостей і до дві тисячі двадцять шостого року Чернігів отримуватиме до двох мільйонів євро в рік у вигляді конкретної допомоги для громади. У дві тисячі двадцять четвертому це відновлення дев'ятнадцятого садочка, що постраждав від ворожих обстрілів.
Для нас це питання стратегічної співпраці, залучення технологій і досвіду.
І що не менш важливо під час війни, це демонстрація всім чернігівцям, що ми не одні. Нас підтримує весь європейський цивілізований світ в нашій боротьбі з російським агресором. З нами хочуть дружити, нам допомагають, нам вірять.
Спільно з партнерами було реалізовано ряд проєктів з відновлення міста після ворожих атак. На вулиці Дрозда люди, що втратили житло, та внутрішньо переміщені родини змогли заселитися у сто дванадцять укомплектованих квартир. На базі третьої лікарні відкрито сучасну модульну лікарню. Іззовні залучили кошти на відновлення наших шкіл і садочків. Разом з тим модернізували освітній простір і робили його дійсно цікавим для дітей і вчителів. Якісна та безпечна освіта серед пріоритетів. Попри те, що вісімдесят відсотків закладів або зруйновані, або пошкоджені, на сьогодні у Чернігові очно працює двадцять вісім шкіл, де навчаються двадцять три тисячі учнів та учениць, а також сорок один дитсадок, який відвідує сім тисяч дошкільнят. Ще тисяча місць є вільною.
Я скажу без перебільшення, в цьому плані Чернігів чемпіон. Немає міст, які постраждали і які зазнали таких руйнувань по сфері освіти, в яких би стільки дітей вчилися.
Попри обмежені можливості бюджету, вдалося оновити транспортну мережу. З доріг міста зникли старі і ржаві маршрутки. Щодня працює сто три автобуси, з яких вісімдесят п'ять – низькопідлогові і п'ятдесят – двадцять другого — двадцять третього років виробництва, а також п'ятдесят шість тролейбусів. Було відновлено рух електротранспорту на ЗАЗ та Бобровицю. За кошти місцевого бюджету придбано шість тролейбусів і перший з автономним запасом ходу.
Придбання таких тролейбусів в перспективі забезпечить сполучення з тими районами, з якими раніше не було і не могло бути транспортного сполучення. У мене гарна новина для мешканців мікрорайону Шерстянка. Ми реалізуємо свій задум, і в цьому році, я думаю, навіть до кінця першого півріччя ми запустимо тролейбус на Шерстянку.
За словами Олександра Ломако, в першому кварталі має бути відновлено пільгове сполучення і для жителів Подусівки. Ще одна новина. На базі другої міської лікарні у двадцять четвертому працюватиме перший комунальний ем ер те. Також серед планів придбання медичного обладнання для реабілітації бійців та завершення робіт по створенню меморіального комплексу «Ялівщина», гідного вшанування оборонців Чернігова. Наступним кроком буде військовий меморіал на Яцево. Завдання громади – робити все від нас залежне для досягнення перемоги. Тож головний пріоритет був і залишається підтримка Збройних сил і родин воїнів, забезпечення обороноздатності міста, реабілітація бійців. А у двадцять четвертому разом з військовим Пе Де Фе О ця сума може становити один і чотири десятих мільярда.
Всі кошти, які ми використовуємо з бюджету, вони йдуть на два сьогодні основні напрямки. Це відновлення того, що в місті зруйнували росіяни, і це допомога нашим військовим, щоб вони більш ефективно вбивали росіян на фронті, захищаючи нашу країну. Тому хочеться в цьому році, щоб ми максимально підтримали наші військові частини, які на передовій або які захищають Чернігівщину, і зробили кроки по відновленню міста.
Чернігів – приклад злагодженої командної роботи, коли кожен мешканець громади тут, на своєму місці, робить все заради перемоги. Саме завдяки цьому місто пережило цей надскладний рік – рік перешкод і випробувань.
Взагалі єдність – це те, що забезпечить нам перемогу. Воювати треба з ворогом, воювати треба не один з одним. Аналізуючи рік, який минув, надзвичайно прикро, що Чернігів опинився на передовій боротьби за демократію і за місцеве самоврядування. І коли чотириста років тому, там, де зараз знаходиться Москва, було болото і ще голосно квакали жаби, наш Чернігів уже мав магдебурзьке право, статус міста, європейського міста своїм самоврядуванням. З тих пір Чернігів стоїть на захисті основних свобод, цінностей для нас. Одна з них – це демократія, протилежність диктатури. Справедливий суд, протилежність свавіллю і є цінність захисту інтересів чернігівців, протилежність інтересам і командам центральної влади. За це ми будемо боротися. За це сьогодні стоїть Чернігів. За це сьогодні воює вся Україна. Проти рабства, проти диктатури, проти зла. І ми не відступимо в цієї боротьби. Не дозволимо ображати Чернігів.
Чернігівці, що прийшли заслухати звіт виконувача обов'язків міського голови, також мали змогу поставити свої питання чи поспілкуватися з ним. А військовослужбовці восьмого навчального центру Держспецтрансслужби вручили Олександру Ломако подяку за співпрацю та постійну підтримку.